Сяє сонечко яскраве по дорозі в дитсадок. І травичка зеленіє під ногами в діточок. На подвір'ї квітнуть квіти, в групах безліч іграшок. Всі майданчики чекають наших милих діточок. І зустріне вихователь на порозі всіх малят. Радо двері їм відчинить і запросить всіх у сад. А зараз спробуємо пригадати, що бачили діти по дорозі у дитячий садок. Ялинку бачили? Ні. А сонечко? Так. Гори бачили? Ні. А травичку? Так. Привіт, малята! Я думаю, що, переглянувши відео, ви вже здогадалися, що малювати ми будемо ось такий малюнок – травичку і сонечко. Але перш ніж розпочати, пропоную гарненько розім'яти наші пальчики. Покажіть свої вказівні пальчики. Починаємо? Пальчиком по пальчику стук, стук, стук. Кулачками тук, тук, тук. Долоньками плесь, плесь, плесь. Заховались пальчики десь. Немає? Є, ось вони. Діти, малювати ми сьогодні будемо фарбами гуаш. Для цього нам знадобиться жовтий та зелений кольори, а також пензлик. І пропоную пригадати, як же правильно тримати пензлик. Допоможе нам в цьому ще й серветка. Складаємо серветку вчетверо, потім ще разочок і затискаємо мізинчиком та безіменним пальчиком, залишаючи вільними три пальчики. Далі вкладаємо наш пензлик в ці три пальчики і міцно затискаємо над металевим накінечником. Починаємо малювати. Змочуємо пензлик у водичку, потім у зелену фарбу і всією ворсою пензлика проводимо прямі лінії згори донизу, замальовуючи нижню частину аркушу.
А далі гарно вимиваємо пензлик від зеленої фарби та змочуємо у жовту фарбу. Посередині аркуша, з'єднуючи початок і кінець лінії, робимо коло. Ретельно справа наліво зафарбовуємо середину кола. Починаючи від жовтого кружечка, проводимо прямі лінії в різні боки. Таким чином у нашого сонечка з'являються промінчики. Ось і готовий наш малюнок. До побачення, малята!